Добрий вечір, ми з України. Слава Україні, слава нації. Знов татовий гараж, доня знімає, тато розказує. Показуємо сьогодні вам свій оприскувач. Я вже якби роботу зробив, ділянку оприскав. Зараз він вже стоїть помитий. Доня пізніше там тоді вам покаже відео його в роботі. Ну, зараз коротко зробимо огляд. Як я його зробив, з чого я його зробив і як. Захват у нього 5 метрів. Розклад крил по метру розкладається. Одне крило так в мене відкидається, друге крило відкидається. Підключку шлангів я не робив, щоб шланги ламалися, ну, коли крило складається, перегибається шланг, ну, не є хорошо. Я зробив на основі такого фітінга. Це фітінг із капельного полива. Надівається просто шлангочка і поджимається в обратну сторону гайка. Все. Легко, просто надіжно. Не треба з собою мати ніяких ключів, ніяких отверточок, ніяких крутить хомутиків не треба. Тиск видержує абсолютно, воно для цього предназначено. Те крило симетрично. Далі покажу вам форсунки. Зараз зніму. Отак зняв я і складаю крила. До речі, ловителі крил — це просто держателі металопластикових труб, 25-ка, якщо не помиляюсь. Длинні закльопочки, дирочку просверлив, поставив, закльопочником заклепав, зато просто надіжно вставляється. Щолк, все, воно не болтається. Ті самі держателі стоять і на форсунках. Так само вставлено в форсунку, двома стяжечками прижато, все, форсунка закріплена. Форсунки це я брав Полпласт, фірми Полпласт. Вони зі зйомними головками, з такими фільтриками, резиночками стоять. Але все-таки два фільтра на ньому стоїть. Перший фільтрик я просто взяв з водопроводної труби 3 четверті, і там стоїть сіточка, виконує роль грубої очистки. Далі йде фільтр тонкої очистки, так називаємий дисковий. Це фільтр із капельного полива. З капельного полива він многоразовий, він розкручується, перемивається, збирається назад диски, дуже зручно і удобно.
Зварена рама. Стоять два електронасоси. Зараз я такий тут щиточок зробив. Стоять два електронасоси. Кожен електронасос по 80 Вт і 6 літрів подача води. До речі, дуже немаловажно. Є такі самі насоси з подачею всього там 3 літра, 4 літра. У мене тут стоїть 10 форсунок. 10 форсунок. Розстояння між форсунками 50 см. Як я розраховував так, щоб мені цих насосів хватило? Розрахунок дуже простий. 6 літрів повинно бути 6 форсунок. Я поставив 5, трошки з запасом. Тому як у мене їх 10, розмах крил у мене 5 метрів, даже можна сказати 5,5 захват, тому що форсунка, коли лє, вона викладає також 50 см. То от 25 з одної сторони вильота і 25 з другої. Якби по-чесному, то це 5,5. Ну, ми вважаємо по рамі від форсунки до форсунки. Так от насоси стоять два штуки, ліве, праве крило запитане, і кожен насос замість того, щоб качати 6 форсунок, качає 5, і цього достатньо, розпиляє. Все супер, працює. Так, бак на 100 літрів. На 100 літрів. Ось, до речі, на ньому надпись 100-літровий бак. Замовляю все це через інтернет. Окремо бак, окремо насоси, окремо форсунки. Ще такий нюанс є, коли бак будете робити, обов'язково зробіть в кришки дирочку, для того, що коли насос забирає воду, туди должен попадати воздух. Я просто взяв дирочку, просверлив і поставив з машини форсунка з капота, оприскувач дворників. Дуже простенько, воно не хлюпається, зато поставив, закрутив, подача воздуха туди є, все працює. Далі йдемо підключка по електриці. Підключений кабель, як ви бачите, обичний переключатель на дві кнопочки, ліве, праве крило. Ось і насоси працюють. Знімається воно також просто на магнітику. Я поставив магнітик, все, на цьому все. Далі йде кабель ось під ковриком, як ви бачите, трошки длинніший, щоб не зацеплюватися, і в прикурювач. Все. Ця система так працює. <clears throat> Рамка зварена також з профільної труби 20 на 20, такого плану, як оцей тут у нас. Крилля зроблені, зроблені ножки. Це коли опускаєш його на землю чи в гаражі поставити на полку, то дуже зручно, коли ножки. І обична фінська так називаємо фанера лежить, на болтики прикручена, поясками прижатий бак. Все. Вставляється, кріпиться просто на пальці. Звичайна одноточечна навіска. Ще такий нюанс розкажу вам, якого мене навчили також старі наші трактористи. Оце я відпрацював, оце тільки що помив бак, залив воду, прокачав насоси, продув форсунки від хімікатів. Все, якби вже в мене оприскувач чистий. Але є одне но. На зиму їх потрібно консервувати. Консервувати як, розкажу. Береться просто, я беру літр антифріза, простого антифріза. Ну, в моєму випадку червоний, який залитий в трактора. Я беру літр антифриза, знімаю із бака шланг, ось я вже приготував. Сюди заливаю антифриз, включаю насоси і прокачую повністю, щоб антифриз зайшов в насоси, зайшов у форсунки, в шланги, щоб змазало ці форсуночки, там клапанці стоять, щоб змазало в них клапанці, щоб змазані були ці резиночки, бо ці резиночки в форсунках, вони пересихають. Ну я ще не так роблю. Оскільки тут клапанці стоять, коли попадає сюди антифриз, він там і залишається, він не витікає. А оці резиночки, я беру маленьку там тару, флакончик, виймаю гачечком ці резиночки, наливаю антифриза, вкидаю ці резиночки, і ці резинки в мене до слідущого року будуть плавати в антифризі. Все, вони не пересохають, і це саме головне. Особливу увагу хочу звернути про консервування. Я вже розповів, але якби вернуся ще раз. Антифриз, він має основу, таку основу, як вам сказати, він змазує. От в моторі він змазує помпу, змазує фібру. Так от, коли заповняються насоси антифризом, там стоять клапана, там також силіконові резинки. І вони консервуються, по-перше. По-друге, якщо і є десь там остається капля влаги, я ж не впевнений, що там в гаражі зимою в мене так настільки буде тепло, що не розморозить його. А так в мене є 100% гарантія. Я заливаю антифриз мінус 40. Якщо там була якась вода, ну хай мінус 20, ну це в крайньому випадку, і то цього не буде.
Хай він розведеться водою, хай він мінус 20, але він буде 100% вам законсервує всі резинки, всі клапанці. І навесні ви там вже як почнете пшеничку кропити, заливаєте води, промили, прокачали, залили хімікати, поїхали. Проблем у вас з цим вже не буде. Забув ще додати, добавлю, чому немає в мене міксера. Міксера я тут не робив, бо бак якби невеликий 100-літровий, і його досить хватає просто замішати. Ви бачили там по відео, як ми це все робимо, то міксер мені не потрібен і якби усложнять конструкцію теж не хотілося. Чому такий бак я вибрав 100-літровий, поясню. Коли цепляю, я пробував, цепляв більший бак на 200 літрів, тоді в трактора трошки, як вам сказати, тіряється маневреність. Він починає десь підплигувати, десь передок підніматися, ну йому важкувато, перед легкий. Це вже коли буде передній привод, він потяжелішає передній мост, почне трошки підтягувати трактора, ну тоді можна буде поставити і більший бак. Зараз мені досить цього 100-літрового, тим паче ділянки, які я обробляю ним, вони тут ну, буквально, ну, може, 500-700 метрів. Я отпирскався, приїхав додому, зарядився, опять виїхав. Тобто, ну, мені простіше це все зарядитися, чим з великим баком їздити. Ну, це десь так. Консервацію ви вже бачите, він вже помитий, законсервований. Всі резиночки поснімав, повкидав у антифріз. Тут зверху я ще позаливав клапанці. Оце так у мене він зберігатиметься вже цілу зиму. Це вже законсервований він на цілий рік. Які я заливаю антифриз, є в минулих відео. Дивіться наше відео, підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайки, робити коментарі. Кому подобається, пишіть. Якщо щось ще вас цікавить, підскажу, розкажу, що знаю, що вмію. Всім пока!
Все.
Тепер будемо показувати повний процес заряджання цього оприскувача. Він буде отак по краю, це 100 літрів, рівно 100 літрів. Все, заливаємо. Тепер самий основний інструмент у нас міксер. Хоча це так, для успокоєння совісті, як то кажуть. Воно все перемішалося, поки воду заливав, але пробігтися. Все, маса однорідна, їдемо на поле. Просто шлангочка таким способом до упора надіваємо. Все. І гайкою фіксуємо. На цьому все. Йдемо на другу сторону. Все, готово. Все зробили, все згадали, забули єдине. Засоби захисту. Не забувайте за це.